Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко. Виїхали ми сьогодні на рибалочку в таку чудову річку. Будемо ловити щучку, окуня, мирну рибу. Ну що, ось наші вже снасті, розкладаємо потихеньку їх, складаємо. Зараз будемо ловити.
Один вже заряджений.
Так що, друзі, погнали! З вас лайк, підписочка, комент, тиснемо на колокольчик, а ми будемо ловити. А? У мене питає. 60 гіг є. Ну да, я ж вирізаю. Все, така глибина маленька. Друзі, вітер капітальний. Я такий вітер хреначить, що ми його в баню. Так, сіруємо. Глибина геть маленька, друзі. Достаємо нашого мотиля. Так, друзі, небагато, штучки два надіваємо. Два-три штуки. Бідні в шоці від такого холоду. Спочатку, щоб знайти, десь три штучки надіваю. Два йому жало. Та йо-моє.
По три штучки наділи. І в луночку. І в луночку. І будемо шукати, друзі. Окунця. Так, плотвичку. Жерлиці мовчать. Друзі, біжимо до одногрупника Олега. Перший вистріл. Біжимо, вон жерлиця стоїть. Олежка біжить. Бачу, щось біжить. Дивлюся, коли вистріл. Що там, не видно, мотає? Не видно, не мотає. Ох, йо-моє, слизько. Жди, може, саме з цього. Саме зажовує. Та жди, жди, жди. Леска в сторону. Нема? Нема? А, зараза. А ну, живця дивись. Бити чи ні? А? Ні? Вон біля голови чуть. Ага. Скотиняка. Ну ладно. Це вже добре, що вже є хоч за чим побігати. Друзі, у нас вистріл. Ага. Але не мотає, не мотає. Стоїть на місці.
Йдемо. Може, саме заглатує. Друзі, другий вистріл тільки. Десь вистрілила, поняв. У мене, бач, чорна метка издалека видно. Літає. Попробуємо. Лески. Цю леску. Не чувствую?
Нема?
Бачите, друзі, які порези? Взяла знизу, зараза. Зараз ми трошки по-другому нацепимо. Так, живчик міняємо. Даже я тобі скажу, вони сантиметрів 30 вимотала. Небагато не вимотала. Ось так. Раз.
Поділимо.
Так, йде. А, хорошо, вже є. Вистріл.
Вирубай.
Зараз будемо ми готувати бургери. У нас такий вітруган тут, а просто капець на цій річці. Так, наші булочки. Зараз підготовимо, все понарізаємо. Будемо жарити наші котлетки. Вогнище горить у нас, ми розпалили вогнище, бо буває холодно.
Зараз наріжу помідорку, там цибульку, там гурочок в мене солененький є. Так. В сторону трошки. Червоненьку цибульку взяли. До бургерів саме, саме класно. Так. Ось зараз десь тут ножик десь летів. Потім кинемо вогнище його. Блін, холодно капець. Просто червона, друзі, цибуля, вона не так гірчить. Бо біла цибуля дуже гірчить. Ну, в принципі, листя воно таке, воно зігниє та і все. Так. Нарізаємо кольцями. Колечками зараз поріжемо. Бача печінка. О, на столик наш. Тут був такий, друзі, столик. Я думаю, вже якраз мені буде дуже добре якраз на ньому нарізати стати. Звісно, щоб трішки вище був, було б геть файно, друзі. Я думаю, цибульки вистачить нам. Зараз гурочка різнемо ще. Капустинку то там уже буду, коли ложить. Вже тоді будемо брати його цей листя ці. Блін, капець, друзі. Два вистріла було і все, більш нічого немає. На удочку зловили одну плотвичку, я зловив, і Олег зловив одного окунця. Все. Ходили там до мужика, також ловить на удочки. Каже, геть теж нічого. Не хоче щось брати взагалі. Це риба, не знаю, що з нею таке вже.
А ну зараз з серединки попробуємо. Огурчика чи просолився. Бомба. Якраз не соляний такий, ну не сильно соляний. Якраз саме бомба. Це вчора його поставив на засолку. Так, буде мало, то доріжемо ще. Так що, друзі, я ж кажу, зараз у мене котлетки, сирок, соус є бургерний. Не сирок у нас. Соус, чіз такий, бургер чіз у нас. Спеціально взяв для бургерів. І наші котлетки. Зараз будемо йти жарити котлетки, друзі. Олешка там переставляє, проходить там. Я там пару флажків також переставив, взяв. Ну, блін, ну не знаю, ну не хоче воно брати і все. Я не знаю, що вже робити з цим. Короче, друзі, будемо по одній котлетці жарити. Блін, такий вітер, друзі, що просто труба. Сковорідку перевертає. Штатив перевертає, коротше, все перевертається. Звісно, лопатки немає, то це зараз горе трохи, буде проблема. Але нічого, я думаю, щось ми зараз придумаємо. Буду далі включати, коли буду готувати вже самі бургери. Бо вітруган капітальний. Друзі, ось такі получилися бургери. Будемо зараз їсти, не знімав, як робив, бо дуже, дуже сильний вітер, не можна ні штатив поставити, нічого. Так що зараз будемо куштувати їх. Ляшка, бери перший. Любий.
Що?
А ну, Ляшка зараз заценить.
Вкусніше, ніж в Макдональдсі даже.
Да? Ну, стараюся, стараюся.
Ні, бомба.
Ну що, друзі, пробуємо, ходимо, ловимо на удочки. Таке ще два окунці зловив. Вітерець. Такий дує, що не побачиш, дивіться, як на річці гарно. Сніг іде. Сніг так по річці гарно. Вітром його так несе гарно. Блін, ні одного вистріла немає, це капець якийсь. Це не рибалка, я не знаю, що це таке. Не знаю, друзі, ще, напевно, якусь годинку посидимо, то будемо йти додому. Блін, холодно капець, дує так, що капець. Річка здорова. Вітру є де розгулятися, так дує, що просто труба. Так що, ну таке. Так. Зараз Вон покажу, як по річці. Знаєш, як гарненько сніг по льду йде. Я ж кажу, пішов туди сів. Зараз я піду. Гріться біля кострика. Ну що ж, друзі, коротше, закінчили ми цю рибалку, нічого не зловили, то два вистріли було і все. Зловили 4 окунь, ні, три окунчика, одну плоточку і все. І по рибалці називається. Так що до зустрічі, друзі. Ставимо лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, натискайте колокольчик. А я буду далі щось знімати, якось ще десь буду пробувати їхати на рибалку. Буду далі вам, будуть далі відосики. Всім пока.